Далі будемо дивитись на онлайн-мапі, що відбувається поблизу Бахмута і чи є зміни за минулу добу. Тим часом наш Генштаб говорить про те, що за добу були відбиті, зокрема, 32 атаки на цій ділянці фронту. Аналітики Deep State наносять невелике уточнення на онлайн-мапу, говорять про те, що ворог, ймовірно, контролює значну частину центру міста. І бачимо, власне, ці зміни на карті. Трохи побільшало червоної зони, намагається взяти ворог під повний контроль місто, але все ж таки наші бійці тримаються та намагаються відбити ці атаки. Також наш Генштаб говорить про те, що росіяни атакували Оріхово-Василівку, але безуспішно, і також намагались дійти вони до Іванівського. І на Бахмутському напрямку Збройні сили України з усіх сил намагаються втримати позиції, натомість ворог щільно накриває артилерією українські позиції. Про це в ефірі нашого каналу розповів Роман Конон, лейтенант батальйону «Свобода» Нацгвардії України. За його словами, росіяни використовують всі види зброї та рівняють Бахмут із землею.
Те, що там зараз відбувається, там просто в кацапів солянка. В них там вони згребли цих вагнеров, цю терористичну організацію, в одну купу, кинули їх в останній бій. Там у них є підрозділи, так би мовити, нижчі ланки, це як там спідозні, сіфілісні, ті, що кидають в першому ешелоні, як гарматне м'ясо. І, власне, вони не підлягають ні евакуації, ніякому там врятуванню. Це білет до Кобзона, просто там, ну, можливо, з певною якоюсь відтяжкою. Є в них ті чмобіки, власне, теж гарматне м'ясо, ними вони розміновують підходи до наших позицій, мінні загородження, посилають їх теж на вірну смерть. Я неодноразово розповідав, як там група з 5 осіб ідуть, одного посилають, типу, глянь, що попереду, він підривається, приводять йому на зміну наступного, і цей цикл повторюється знову. Є в них там ДШВшники, це вже більш-менш підготовані, є підготовані, так би мовити, солдати, яких притримують для більш серйозних якихось атак. Я не можу сказати, що там серед вагнерів тільки зеки присутні, але це їхня основа, їх більше, там це зеки, якісь там гвалтівники, вбивці. Це основа. Є, на жаль, є і серед вагнерів ті, хто гарно обмундировані, а не так, як ці з ешелонів смерті, що там в ржавих касках, в ржавих броніках, чи то взагалі без них. Є в них, на жаль, є гарно обмундировані, але їх набагато менше. І знову ж таки їх притримують для якихось більш серйозних операцій. А в більшості своїй той мікс, який там пре, це є стара радянська тактика, спочатку криють артою, потім іде їхні ешелони з піхотою. Ну і, власне, перший, другий ешелон лягає, потім починається вже дійсно там дуже крепкий заміс.
А от в яких умовах воюють наші бійці, далі у відео. Але перед цим хочу нагадати, минулого тижня я показувала вам, як виглядають засніжені окопи. Так от тепер сніг розтанув і все це перетворилось на річку.
Подожди, не могу автомат опустить. Вот так вот. Куда мы? Да я не могу ногу вытащить, подожди, я медленно буду. Вот он.
І далі ми будемо говорити про Авдіївку і подивимось, чи є зміни за минулу добу на цій ділянці фронту. Отже, аналітики Deep State говорять про те, що тут тривають бої за Первомайське. Про них ми говорили і напередодні, але, як бачимо, значних змін на мапі немає, лише невеличке є доуточнення. Також ворог продовжує штурмувати Мар'їнку, йому не вдається її взяти впритул, намагаються вони її і обійти. Також бачимо, що змінилася ситуація поблизу Побєди. Ймовірно, є просування росіян на цій ділянці фронту, але все ж таки хочу нагадати, що це не офіційна інформація від нашого Генштабу. Це лише аналітики Deep State беруть дані з відкритих джерел. Натомість наш Генштаб говорить про те, що ситуація поблизу Авдіївки потребує доуточнення. Були відбиті атаки на такі населені пункти, як Новокалинове, Красногорівка, Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське та Мар'їнка. Але ще раз нагадаю, що майже штурмують по всій ділянці фронту і можемо побачити, що червоні стрілочки вказують на напрямки наступу росіян, але великих змін на онлайн-мапі, ще раз нагадаю, немає. Ну і біля Вугледару окупанти поки не йдуть в масовану атаку, але те, що їх не посилають на штурм міста, не означає, що вони можуть розслабитись. 72-га окрема механізована бригада імені Чорних запорожців влаштувала невелику дискотеку для росіян, аби вони не засумували в окопах.
Далі будемо говорити про межу Харківщини та Луганщини. Я нагадаю, що останнім часом значних змін тут також немає. Тривають локальні бої вздовж лінії зіткнення та артобстріли з обох сторін. От південніше Діброви аналітики DeepState говорять про те, що ворог сконцентрував значне число артилерії. Натомість наш Генштаб говорить про те, що були відбиті атаки на Невське, саму Кремінну, Діброву та Серебрянське лісництво. І знову ж таки я нагадаю, що найгарячішою ділянкою на цій лінії розмежування є саме ділянка поблизу Кремінної, адже саме тут росіяни хочуть просунутись та, власне, дійти до Лиману, далі до Сіверська. Але як бачимо, що змін на онлайн-мапі немає, а це означає, що наші сили оборони відбивають всі атаки. Продовжують наші захисники на цьому напрямку і ліквідовувати техніку ворога. За добу знищили російський ЗРК «Бук» та комплекс радіоелектронної боротьби, а також склад з боєприпасами. Далі поговоримо про південь. Росіяни продовжують чинити тиск на місцеве населення. Так, 2 квітня у Каховському районі людям заборонили виходити з дому. Окрім того, окупанти зачинили магазини та лікарні. А от в Криму окупанти побудували на півострові мережу траншей і загороджень. Як пише The Washington Post з посиланням на супутникові з фотографії Максар, уздовж узбережжя Чорного моря росіяни встановили протитанкові обрубки, артилерійські установки та вирили рови. Оборонні споруди у більшості випадків з'явилися біля природних водних загороджень, таких як берег моря або канали, що створює додаткові перепони у разі наступу Збройних сил України. У зв'язку з цим видання наголосило, що тепер Крим можна вважати однією з найбільш укріплених територій у зоні війни.